Жарти скінчилися. НАТО розпочинає свої найбільші навчання з часів холодної війни. В планах Альянсу відпрацювання стратегії і тактики підтримки збройними силами США європейських союзників у країнах, що межують з Росією, а також на східному фланзі Альянсу у разі виникнення військового конфлікту із близьким супротивником. Докладніше далі. Навчання Steadfast Defender не є неочікуваними, вони анонсувалися ще минулого року. Але якщо минулоріч Альянс планував залучити до навчань за різними даними від двадцяти до сорока тисяч військових, то вже зараз це схоже на розгортання другого фронту. Близько дев'яноста тисяч військовослужбовців мають приєднатися до навчання Steadfast Defender двадцять двадцять чотири, які триватимуть до травня, повідомив у четвер головнокомандувач Альянсу Кріс Каволі. У навчаннях візьмуть участь понад п'ятдесят кораблів, від авіаносців до есмінців, а також понад вісімдесят винищувачів, гелікоптерів і безпілотників, і щонайменше тисяча сто бойових машин, зокрема сто тридцять три танки та п'ятсот тридцять три бойові машини піхоти. Каволі зазначив, що навчання відпрацьовуватимуть виконання НАТО регіональних оборонних планів. І хоча НАТО не згадує Росію у своєму повідомленні, але головний стратегічний документ Альянсу визначає саме Росію як найбільш значну та пряму загрозу безпеці членів НАТО. Останніми навчаннями подібного масштабу були навчання Reforger під час холодної війни у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році із залученням ста двадцяти п'яти тисяч учасників. Під час другої частини навчань Steadfast Defender особливу увагу приділятимуть розгортанню сил швидкого реагування НАТО у Польщі на східному фланзі Альянсу. Іншими основними місцями навчань будуть країни Балтії, які вважаються найбільш вразливими від потенційної російської атаки, Німеччина, центр для надходження підкріплень і країни на периферії Альянсу, такі як Норвегія та Румунія. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.